Реклама, як говорять, двигун торгівлі. І це дійсно факт. Реклама дійсно має важливе значення для будь-якого бізнесу, а особливо в сфері електронної комерції. І Etsy тут не є виключенням. До речі, ми вже з вами говорили про те, як працює зовнішня реклама Offsite Ads. Кому цікаво, можна подивитись цей ролик. А сьогодні я хочу підняти тему, яка, напевно, є актуальною завжди. Це можливості платного просування ваших товарів, тобто внутрішня реклама Etsy Ads. Чи є вона ефективною та як виміряти саме цю ефективність? Коротше, якщо ви хочете дізнатись, як не зливати свій рекламний бюджет та змусити рекламу працювати на вас, то ви в потрібному місці. З вами, як і завжди, Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові. Також я є і сама продавцем на торговому майданчику Etsy. До речі, ви вже помітили, що нещодавно Etsy оновив дизайн рекламного кабінету. Якщо ні, то дивіться далі, щоб дізнатись, що новенького та корисного тут є для нас, продавців. А для того, щоб і надалі отримувати корисну інформацію про роботу на Etsy, не забудьте підписатись на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Отже, дуже раджу всім перевірити свої рекламні кабінети, тому що дуже часто через оновлення можуть злетіти налаштування. Наприклад, з попереднім оновленням рекламного кабінету Etsy вирішив на власний розсуд вимкнути деякі пошукові запити в рекламованих лістингах. Ну, особисто в мене було вимкнуто ті запити, по яким я, власне, і хочу просуватись в пошуку, незрозуміло чому. Також про це багато писали інші продавці на різних форумах, тому перевірте, будь ласка, чи все гаразд у вас, та дайте знати в коментарях, якщо виявили якісь проблеми. Дуже часто чую, що реклама на Etsy не працює і зовсім неефективна, лише зжирає бюджет, а продажів немає. Але я маю дещо іншу точку зору, і це підтверджує результативність моїх рекламованих кампаній. Ви можете побачити, що за минулий місяць я отримала 35 замовлень з реклами, витратила на це $319, а доходу отримала на $1667. Це значить, що на один витрачений долар на рекламу я заробила зверху більше, ніж $5. Я задоволена цим результатом. І якщо буде бажання, то, будь ласка, поділіться і ви в коментарях, чи задоволені ви своїми результатами та як працює ваша реклама. Отже, як на мене, органічне і платне просування є взаємодоповнюючими тактиками у роботі на Etsy, коли разом вони будуть генерувати більше потенційних клієнтів, чим кожна з них окремо.
В цьому і секрет. Ваша реклама буде гарно працювати лише тоді, коли лістинги гарно оптимізовані для пошуку. Тобто підібрані релевантні теги, на основі яких складені заголовки. Тобто ваше SEO плюс платне просування точно дадуть гарний результат, і тоді ви не зливаєте бюджет, а заробляєте на рекламі. Головне, не потрібно робити, як я зробила в той день, коли відкрила магазин. Я одразу додала інтуїтивно 5 чи 6 лістингів, зовсім не розуміючи, як працює алгоритм пошукової видачі на Etsy. Швиденько одразу підключила рекламу на $1 в день на всі ці товари. Ну, зрозуміло, що з цього нічого гарного не вийшло, крім того, що мені довелося оплатити рахунок за рекламу. Висновок. Спочатку відшліфовуємо SEO, а потім підключаємо рекламу. Головним недоліком внутрішньої реклами на Etsy особисто для мене є те, що ми не можемо впливати на те, скільки ми хочемо платити за клік. Etsy сам розподіляє наш рекламний бюджет, і ми не можемо це контролювати, бо ціна за клік може варіюватися від 10 до 30 центів в залежності від категорії товару та конкуренції в цій ніші. І чим більше ми платимо за клік, тим швидше тане наш бюджет. Але на це ви мені можете сказати, я можу збільшити бюджет, але насправді це не допоможе. Знаю кейси, коли продавці і по $100 ставили на день, але продажів не було. Якщо чесно, то я не є прихильницею великих бюджетів. Одне можу сказати точно, що чим конкретніша ніша, тим більшим повинен бути бюджет. Я працюю відносно вузькій ніші, тому мій рекламний бюджет становить $10 на день, при цьому на рекламі не більше 10 лістингів з розрахунку $1 один товар. Зараз, як ви бачите, в мене 9 лістингів на рекламі. І тут важливо розуміти, що якщо середня ціна за клік, ми вже з вами говорили, становить, ну, наприклад, 30 центів, то уявіть, на $1 ви отримаєте всього 3 кліки. Це насправді дуже мало. Тому, якщо у вас, наприклад, 50 товарів і ви вирішите всі ці товари поставити на рекламу за $10 в день, то це буде зовсім неефективно. В цьому випадку бюджет буде просто зливатись, бо Etsy не буде розуміти, де і як показувати ваші товари. Незважаючи на те, що ми не можемо коригувати рекламний бюджет, ми можемо впливати на загальну результативність наших рекламних кампаній. Достатньо проаналізувати вашу статистику реклами за ключовими показниками, щоб вчасно перерозподілити бюджет на ті лістинги, які краще продаються по рекламі. Давайте подивимось разом.
Ось ми зараз з вами знаходимося безпосередньо в рекламному кабінеті, бачимо нову змінену панель управління.
Вона дійсно дещо змінилася. Далі я розкажу, що ще цікавого додалось, які додаткові статистичні дані ми можемо отримати додатково, цього раніше не було. А поки хочу зупинитися на двох показниках, які допоможуть визначити, чи працює ваша реклама, чи не працює. І звертаючи увагу на ці показники, ви можете коригувати свої власні рекламні кампанії для того, щоб реклама в цілому була ефективною. Ну, по-перше, це показник ROAS. Да, я дуже люблю цей показник, тому що він гарно показує рентабельність тих грошей, які ви вкладаєте в рекламу. Ну, якщо просто говорити, то цей показник показує, скільки доларів доходу ви отримали на один витрачений долар на рекламу. Це такий важливий дуже показник. Для того, щоб його розрахувати, потрібно загальний дохід, який ви отримали від реклами, розділити на витрачені гроші на рекламу. І ви отримуєте тут якісь цифри. Якщо ми будемо говорити в середньому, то нормативним таким базовим показником, на який потрібно звертати увагу і до чого прагнути, це буде становити на рівні 2,8, да, цей коефіцієнт. Тобто, ну, бачимо в моєму випадку, тут ми бачимо 3,4, 8,87, 2,56. Ну, дійсно, цей коефіцієнт, його значення може різнитись в залежності від категорії товару, але все ж таки є в нас норма, да, і цей норматив дорівнює 2,8. Тому, якщо ви бачите, наприклад, що ваше оголошення, цей показник менший, да, менше одиниці, тому тут слід поміркувати і, можливо, є сенс буде взагалі вимкнути цей лістинг. Далі, наступний показник, на який би я радила звертати увагу і який я радила б контролювати, це показник клікабельності. Якщо <clears throat> низький рейтинг кліків, це так званий ще CTR, да, у нас є така інша назва цього показника. Ну, наприклад, це менше одиниці, то тут потрібно також бути вже на чеку стосовно цього і звернути увагу на відповідні лістинги. Якщо ви бачите, що дійсно цей показник дуже низький, то тут ви можете Спробувати змінити фотографію, да, вашого лістингу. Можливо, цей лістинг погано проклікується, і якщо цей показник низький, то клікабельність низька саме по рекламі. Далі, якщо ви змінили фотографію, це не допомогло, можливо, потрібно попрацювати краще над SEO. А якщо за результатами саме відповідної рекламної кампанії, за окремим оголошенням, ви ще і не отримали продажі, при тому, що клікабельність низька, взагалі цей лістинг потрібно терміново вимикати з реклами. Краще нехай бюджет розподіляється на лістинги, які гарно конвертуються з реклами, <clears throat> а ті лістинги потрібно переробляти. Або все ж таки, можливо, якщо щось там вже кардинально потрібно змінювати, то виставити цей лістинг як новий і вже ще раз поставити, додати його на рекламу. Ну, з основними показниками, на які б я радила звертати увагу і які б я радила контролювати і аналізувати постійно, ми з вами розібралися. Ще раз, це ROAS та клікабельність, або CTR. І далі ми можемо перейти безпосередньо в деталі лістингу. І що ми тут бачимо? Що в нас окремий графік з'явився саме біля, статистичні дані з'явилися відповідно до окремого оголошення, да, до окремої рекламної кампанії. Ми можемо тут подивитись всю статистику, кількість замовлень, далі побачити, скільки ми заробили, скільки ми витратили. А ще тут дуже цікава інформація стосовно пошукових запитів. Тобто ми бачимо, в чому різниця з минулим виглядом, да, рекламного кабінету, що пошукові запити в нас окремо, і в окремій опції ми можемо подивитись, які саме замовлення прийшли з реклами. Да? Тобто іноді буває таке, що клікають на один товар, а замовляють зрештою інше. Це також буде дуже цікаво подивитись, але я б хотіла зараз, щоб ми все ж таки з вами потрапили саме сюди. І тут зверніть увагу, якщо раніше ми бачили з вами тільки пошукові запити від наших покупців та кількість показів, то зараз нам тут додавались і кліки, раніше цього не було, а також, що немаловажно, ми маємо зараз з вами можливість саме бачити, скільки замовлень за яким пошуковим запитом ми отримали.
Про що це говорить? Якщо ви бачите, що такий пошуковий запит дуже гарно працює і з нього є замовлення, це вам потрібно врахувати, перевірити, чи є саме цей пошуковий запит у вас в тегах, обов'язково він повинен бути в заголовку вашого лістингу і так далі. Ну і тут також ви можете вже для себе фільтрувати, які є релевантні для вас пошукові запити, які нерелевантні. Тобто, що можна сказати зараз, що на сьогодні ми маємо трішечки вдосконалений рекламний кабінет. Ми все ще досі не можемо впливати на рекламний бюджет та його розподілення, це Etsy робить сам. Але ми вже з вами бачимо трішечки ширшу статистику, яка може нам допомогти в нашій з вами роботі над SEO.
В цілому результати реклами будуть індивідуальними для кожного продавця та залежатимуть від багатьох факторів, включаючи якість лістингу, бюджет рекламної кампанії та сезонність в тому числі. Але розуміння ключових показників, які необхідно відстежувати, може дати корисні орієнтири для розуміння ефективності вашої платної рекламної кампанії в цілому. Дякую, що додивились до цього місця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!